Добрий день. Сьогодні ми спілкуємося з помічником тренера Харківського клубу «Юридична академія» Юрієм Паласюком.
Юрій Паласюк народився 6 травня 87-го року. Одружений, має двох синів, проживає у місті Тернопіль. Амплуа блокуючий, має звання майстра спорту України, зріст 201 см. Захищав кольори хмельницького клубу «Новатор» у сезоні 2011-12 та з 2015 по 2017 рік. Фаворит місто Полтава з 2012-го два сезони поспіль. Нефтчі Азербайджан 2014-15 роки. З 2017 по 2019 Львівський Барком Кажани. 2019-22 клуб «Епіцентр Подоляни». У сезоні 2022-2023 капітан тернопільської команди «Поліція охорони ЗУНУ «Динамо». У сезоні 2023-24 помічник тренера харківського клубу «Юридична академія».
Юрій, вітаю вас.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, чого починалося ваше становлення як волейболиста
Як гравця?
та гравця?
Ну, напевно, стандартна ситуація, як у всіх молодих хлопців. Тренер Олена Супутницька прийшла в школу до вчителя фізкультури, запиталась, які високі хлопці, в якому класі. Ну, підійшли, запропонували прийти на гурток, спробувати. Ну і там з часом в нас сформувався спецклас в Тернополі. І ми вже так разом йшли, досить непогано виступали по дитячій лізі. А потім поступили в педагогічний університет майже разом. І коли сформувався в Тернополі волейбольний клуб «Будівельник» тернопільський, то вже почалася професійна кар'єра.
Ви так довго були з Тернополю, чому ви перейшли в юридичну академію?
Ну, в юридичній академії це мій перший сезон як тренера, тобто, ну, як гравець я не був у юридичній академії, на жаль. А так, взагалі, я поміняв досить багато клубів. Я був і в Полтавському «Фаворит Лубни» була команда досить непогана, Хмельницький «Новатор», потім Барком Кажани, Епіцентр Подоляни, ну і вже потім в кінці, після Епіцентру, я перейшов в оренду в тернопільську команду ДСО, ну, вернувся якби додому. Ну, а минулого року вже в кінці сезону відчув, що є проблеми з коліном і вирішив якби професійну кар'єру як гравця закінчити. Поступила пропозиція від юридичної академії, від Сергія Володимировича стати його помічником, і я без вагань.
Скажіть, де складніше бути гравцем чи тренером?
Ну, можу сказати, що це зовсім, зовсім інші <laughs> напрямки діяльності. Коли ти гравець, ти більше сконцентрований якби на собі, на своєму самопочуттю, на те, як ти підходиш до гри особисто. А коли ти вже тренер, то вже весь акцент йде на команду як в цілому. Більше роботи аналітичної по супернику, треба аналізувати, треба розбирати більше. Ну, звичайно, як коли гравці цим займаються, це теж дуже добре. Але коли ти вже займаєшся тренерською діяльністю, це виходить на новий рівень.
Скажіть, будь ласка, які риси характеру повинні бути притаманними тренеру, щоб він був гарним тренером?
Ну, важко сказати так конкретні риси. Є різні підходи в різних тренерів. Одні тренери, вони якби емоційні, вони за рахунок, не знаю, мотивації, за рахунок емоцій, ну, настраюють команду. Інші тренери, вони більш педантичні, більш так монотонно просто шліфують і доводять команду до якогось автоматизму. Ну, в будь-якому випадку тренер <laughs> повинен бути терплячим, вміти поступово доводити свою точку зору, своє бачення гри команді, і тільки тоді команда буде показувати результат.
А який ви тренер? Ви описали два види, який з них ви?
Я не можу сказати, що я вже якийсь там сформований тренер, я тільки починаю, і тим більше я помічник. Ну, мене важко назвати якимось там, не знаю, запальним, там, таким, що буде кричати. Я більш схильний до такої педантичної роботи, монотонної, ну, не монотонної, вона має бути ну, цікава, але це робота, яка націлена на те, щоб до автоматизму доводити дії команди. Ну, якось так.
Порівняйте, будь ласка, рівень юракадемії того року і сьогодні.
В принципі, основний кістяк команди в нас зберігся з минулого сезону. Тобто там пішли, ну, звичайно, пішов Віктор Шаповал, пішов Связка. Це, ну, гравці, які відігравали величезну роль в команді. Але залишився Віталій Сухінін, наш дійсно справжній капітан, лідер, який не заслужено, я вважаю, отримав звання кращого діагонального на кубку. І залишились усі молоді гравці, майже всі молоді гравці. Якщо от порівнювати їх в минулому сезоні і в цьому сезоні, всі без виключення вони додали, всі вийшли на якісно новий рівень. Якщо, ну, не хочу там нікого виділяти особливо, але є гравці, які зараз вже постійно в основному складі виступають. Є гравці, які можуть вийти на закрити дві позиції і першого темпа, і догравальника, і вони виходять і роблять свою роботу досить якісно проти команд, які укомплектовані досить потужними гравцями, виконавцями.
Крім молодих гравців, у чому додавала Юракадемія за цей сезон і над чим треба працювати?
Як на мене, команда додавала в тому, що більше ми працюємо більше як команда загалом. Тобто в нас більше виходять гравці з запасу і якісно змінюють гру. Тобто всі завжди в ротації, всі готові, і це дуже, дуже важливо. Навіть якщо взяти попередній кубок, який тільки завершився, бачимо, що є травми в гравців, але виходять запасні їхні. Ну, важко назвати запасними, вони завжди готові, але вони виходять і якість гри від цього команди в цілому не падає.
А мінуси? Над чим треба попрацювати?
Ну, команда, ну, гравці ще молоді, деякі гравці вони тільки-тільки починають свій професійний шлях і їх одразу в такий клуб відомий, ну, вже старожил, в команду, яка має високі задачі. І тому їм от важко ще якби перейти зразу перепригнути декілька рівнів. Ну, але працюємо над цим. Ну, звичайно, стабільність гравців ще.
Юрій, розкажіть про команду за межами арени. Чи є у вас якісь спільні інтереси?
За межами, ну, зараз хлопцям не так легко займатися чимось поза межами тренувань, поза межами залу, оскільки, ну, знаєте, яка ситуація в країні, і комендантська година, і так далі. І тому хлопці розважаються, ну, вдома, напевно, як завжди, це комп'ютерні ігри, читають книжки, дивляться серіали. Ну,
А ви особисто більше спілкуєтесь з гравцями чи з тренерами?
я не можу сказати, що я там якось поділяю.
Ну, проводите вільний час.
Якщо ви знаєте, юридична академія, от всі молоді гравці, вони живуть разом в домі, і я живу разом з ними. Тобто <laughs> я дуже, дуже багато з ними спілкуюся, з молодими гравцями.
Тобто ви з гравцями.
Це, ну, досить цікаво. Вони розказують, дають свій фідбек від тренувань, від того, як вони бачать. І потім, звичайно, спілкуємося і з тренерським складом, і це допомагає, ця комунікація. Це досить, досить важливо.
Про вас особисто, про вашу родину. У нас в залі присутній ваш син. Давайте його включимо в кадр. Це ваш син Денис.
Так.
Розкажіть більше про свою родину, будь ласка.
Ну так, в мене два сина. Сім'я мешкає в Тернополі, проживає постійно. Зі мною вони не їздять, оскільки не так далеко з Чернівців сюди. Старшому Денису 10 років, молодший Євген, йому вчора виповнилось 5.
Поздравляємо вас.
От, і ну, молодший ще, відповідно, <laughs> ходить в садочок, йому ще рано, а Денис поки що відвідує секцію баскетболу, оскільки на волейбол в 9 років поки що рано. Поки що ходить на баскетбол, йому подобається. Ну, можливо, він більше розкаже.
Ваша жінка у спорті?
Ні, її запрошувала, вона теж досить висока, ну, струнка, ну, спортивної тілобудови, але спортом особливо ніколи не займалася, ну, професійно точно.
Денис, чому ти хочеш стати волейболистом? Хіба баскетболісти це погано?
Хочу стати високим, успішним, щоб отримати якісь там кубки, медальйони.
Ти пишаєшся тим, що твій батько в волейболі? Ти слідкуєш за його перемогами?
Так.
А твій братику Євген буде грати в волейбол, як гадаєш?
Не знаю. Ще він нічого не казав.
Скажіть, будь ласка, у вас є вдома м'яч? Волейбольний м'яч?
Тільки баскетбольний.
Отак от.
Є на дачі.
На дачі граєш з батьком?
Так.
Ну, це дуже добре. Юрій, якби не волейбол, чим би ви займалися?
Важко сказати, тому що, ну, напевно, як і всі, після закінчення школи не було якоїсь такої, от якогось такого напрямку, який би я там от категорично хотів вибрати. Ну, мені завжди подобались якісь там комп'ютери, ну, напевно, як і всім молодим хлопцям. Напевно, розвивався би в цьому напрямку. І, до речі, зараз там паралельно досить активно цим цікавлюся, там пробую розробляти веб-інтерфейс, так сказати.
Тобто займаєтеся сайтами.
Так. Так, я створив свій такий любительський фан-сайт нашої команди і там, ну, пробую себе в цьому напрямку.
Це ваш перший досвід у якості тренера. Що ви змогли взяти у Коваленка?
Ну, перш за все, це дисципліна, яка повинна бути в команді, те, як він налаштовує гравців на кожну гру. В нього це завжди виходить дуже емоційно, так він налаштовує хлопців як на бій. Цьому треба вчитися, і це не так просто, як може здаватися на перший погляд.
Юрій, чи є матч, який ви запам'ятали на все життя?
Особисто свій?
Да.
Звичайно, є. Звичайно, коли вперше ти стаєш там чемпіоном країни, коли я ще грав за Барком, ми грали проти харківського «Локомотива». Коли ти вперше стаєш чемпіоном, звичайно, цей матч він запам'ятовується надовго. Але паралельно можу сказати, що є ігри, ну, в яких я не приймав участь, навіть фінал Кубка, який проходив в неділю, це, звичайно, матч, який війде в історію. І перегляд такого матчу, він дає більше, ніж, не знаю, місяці тренувань. Тут, ну, звичайно, волейбол світового класу. Гравців світового класу, рівень дуже, дуже.
Добре, щодо сьогоднішнього чемпіонату, які цілі, задачі стояли у вас на цей чемпіонат, на кубок?
Цілі у нас в юридичній академії завжди незмінні – це медалі, зайти якомога вище. Минулого року ми були третіми, стали бронзовими медалістами. І, як правильно говорить головний тренер, взяти медалі один раз – це важко, але ще важче це довести. І цього сезону, от якщо ми як мінімум візьмемо бронзу, це буде дуже-дуже круто і це буде дуже важко. У нас попереду півфінал з Прометеєм. Всі ми розуміємо, що це за команда, яка в них подача і рівень гри. Але навіть якщо взяти наші ігри на Кубку з Епіцентром, з Житичами, ми беремо в цих команд як мінімум одну партію, а де одна партія, там, в принципі, реально і гру. Тобто будемо налаштовуватись, попасти в фінал для початку, а там подивимося.
Розкажіть, будь ласка, як проводите вільний час з сім'єю, враховуючи на те, що ви живете в різних містах?
Як я казав, моя сім'я живе в Тернополі, це буквально 2-3 години їзди на автомобілі, тому на всі вихідні без виключення я вдома. І ми ходимо, не знаю, ну, в дитячу кімнату, це вже побажання дітей, куди вони хочуть, стараємося вже з ними побільше побути.
Денисе, ти дуже чекаєш, як батько приїде?
Так.
А чим любиш з ним займатися?
Якийсь там спортом, кудись йти. Там.
Чекаєш, коли потепліше, і вже буде спорт.
Так.
Дача, спорт.
Угу.
Друзі, я вам дуже дякую за це інтерв'ю. Бажаю вам успіхів. На все добре. Слава Україні!
Героям слава!